За своїми фізіологічними особливостями люди поділяються на жайворонків – це ті, хто полюбляє вставати зрання, та сов. Їм більш продуктивний час для праці уночі. Тож саме таким людям після переводу стрілки годинника ранкове пробудження дається нелегко. Лікарі рекомендують, аби впродовж дня не дошкуляла сонливість, лягати треба вчасно.
Людина найздоровша тоді, коли вона живе в гармонії з природою, коли, скажімо, було б ідеально лягати з заходом сонця, вставати з його сходом. Ну, звичайно, життя диктує свої умови, це нереально, особливо взимку виспати стільки часу неможливо. Звичайно, це займе фаза переходу не менше десь двох тижнів, щоб адаптуватися, але без цього не обійтись, нам не уникнути якихось певних такого дискомфорту.
Якщо ж думки про сон на роботі все ж не полишають, ті ж таки лікарі рекомендують перевірені методи – запашну каву та міцну дружбу зі спортом.
Якщо все-таки то сонливість є, ну, я думаю, що потрібно обстежитися, чи немає якихось хронічних захворювань, інтоксикації. Якщо все нормально, і це така особливість організму, то прийдеться тоді звертатися до психостимуляторів, займатися фізкультурою, спортом, ну, хоча б фізкультурою. Жити в гармонії з природою.
Особливо чутливі до змін у часі гіпертоніки. Їм лікарі рекомендують прискіпливо перевіряти тиск у ці дні та не забувати про прийом ліків.